На Новий рік за десяток хвилин у мирне небо над містами й селами випускаються сотні, а то й тисячі парадних і не дуже, але гучних феєрверків. І так щороку.
До феєрверків я добре ставлюсь, бо мені це подобається, але ті петарди, що всім продають і діти ходять, то лускають всюди, то мені то не подобається.
Не подобається. А тобі як?
Так само, то дуже погано і небезпечно.
Кожен рік я бачу, що мої знайомі страждають, там, чи підпалили машину. Моїх знайомих, наприклад, скинули з балкона сусіди і машина згоріла. Там чи око виб'ють, чи ще щось, тому негативно.
Я ставлюся до цього категорично, вважаю, що особливо для дітей, це рахую, що взагалі заборонено продавати ці петарди.
Я, во-первых, вдова, у меня детей нет, у меня только собака, которая страшно боится вот этого шума новогоднего, а я живу на Минайской, и с двух сторон эти петарды.
Катерина любить гуляти перед святковим Ужгородом разом з сином. Про піротехніку у неї є один з улюблених анекдотів.
Пораскинь мозги перед тем, как использовать пиротехнику от неизвестного производителя.
Офіційно піротехніку продають тільки в спеціалізованих торгових точках з усіма дозволами. Торгують усім від маленьких петард до великих ракет. Ціни в спектрі від 20 гривень за простенький салют і аж до 2000 і навіть більше за різнокольоровий небесний зорепад. Можна купити святкову вибухівку і на стихійних ринках, але от щодо якості гарантії вам ніхто не дасть. Фахівці кажуть, якщо вже вирішили купити піротехніку, то тільки в легалізованих місцях.
Якщо людина придбала це на стихійному ринку, ніякої жодної відповідальності в цьому плані вони не несуть. У подальшому, якщо, не дай Бог, щось станеться, доказати, що власне дитина чи людина придбала цей засіб якраз в тому місці, в того підприємця, продавця, буде практично неможливо.
Федір ФІЛІП переконує, більшість проблем з піротехнікою від необережного поводження. Люди на підпитку часто не дотримуються елементарних правил безпеки.
Необхідно ретельно вивчити інструкцію використання. Тобто є великі засоби, які під час їх запуску треба їх, перше, що встановлювати на стійку основу, щоб унеможливити їхнє перекидання, і як наслідок у подальшому може не в той бік полетіти, і це все продукція. Найближче слід розташовувати так звані ракети, тому що засобів є багато, на відстані не ближче, ніж 50 метрів від житлових будинків, різного типу будівель, споруд і так далі, і так далі.